Якщо там буде нічого ви сказали, ну так буде.
Ну, нічого. Було б класно, щоб на старті хоча б, але потім.
Я ще дам, якщо ти будеш себе гарно поводити.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Вітаю вас у медіа-центрі України «Ukrinform». Мене звуть Ольга Таманова. І я дякую, що приєдналися сьогодні до нас. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже чотириста сімдесят четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні у нас особливий гість, гість, якого вдалося врятувати з Херсона, песик по кличці Херсон. Тож зустрічайте його, і хочу представити нашу сьогоднішню спікерку. Це Ірина Подвойська, керівниця Patron Pet Center. А, вітаю вас, пані Ірино. Прошу. А, сьогодні будемо говорити про те, як рятують наших маленьких друзів волонтери з Херсону, з Херсонщини після тієї трагедії, яку вчинили там росіяни. Тож, пані Ірино, як вдалося, скільки вже наших друзів маленьких було врятовано і як це відбувалося?
Доброго дня, мене звати Ірина Подвойська, я керівниця Патрон Пет-центру. Нещодавно ми просто стихійно відчинили свої двері, тому що були ще в стадії будівництва, але країна-агресор вносить свої корективи кожного дня, тому ми не змогли стояти осторонь, коли трапилась трагедія на ГЕС, і почали приймати тваринок саме з Херсону. Коли ми дали об'яву, то до нас почали дзвонити всі евакуаційні групи, це і військові, і волонтери, і міжнародні фонди, і питати, чи можемо ми реально прийняти тваринок. Звісно, ми не могли відмовити, і на сьогоднішній день в нашому центрі вже знаходиться сімдесят п'ять тварин. Це коти і собаки, пец. Це тварини, які раніше жили з людьми, і які, на жаль, опинилися в повені, опинилися на вулиці і яких довелось рятувати. Процес евакуації, він надскладний. По-перше, Херсон обстрілюється, передмістя обстрілюються. В перший день трагедії люди купували човни, їхали великими евакуаційними групами, виїжджали, випливали на воду і, вибачаюсь, Херсон, на, дуже смачно. <laughs> А, дуже сподобалось, смаколики гарні. Ось, а, випливали на воду, рятували тварин. На жаль, багато тварин а, потонуло, як і люди гинули, так і тварини гинули. А, тварини просто забиралися на дахи і благали про допомогу. На другий день а, почались обстріли і просто заборонили виходити на воду волонтерам. Всі стояли в черзі і чекали в безпечних місцях, коли вже можна буде вийти і допомогти тваринкам. Це коти, які просто пливли назустріч людям, це собаки, які благали про допомогу, і по сьогоднішній час йде евакуація. Кожного дня до нас дзвонять і питають, чи приймете ще тварин. Вчора ввечері був дзвінок, що до нас їдуть вісім собак і десять котів. Вночі також приїхали тварини. І так кожного дня. Ми навіть вже не плануємо там п'ять вольєрів, хто сьогодні приїде. Ми знаємо, що ми повинні бути просто відчинені завжди. В нас у центрі мешкають будівельники, які повинні були продовжувати будівництво, і ми намагаємося це робити. Патрон. Вибачайте, патрон просто для того, щоб перенести дорогу, трошки не їв, <laughs> а зараз дуже смачно. О, патрон, Херсон. А, все по Фрейду. Ось, тому а, ми завжди відчинені, ми приймаємо тваринок, згуртувалися всі, згуртувалися волонтери, згуртувалися всі організації. В нас такий зараз волонтерський зоозахисний хаб а, у Патрон Пет-центрі. Всі приносять їжу, а, приносять все необхідне для того, щоб тварин підтримати. А, також волонтери прибирають за тваринками, допомагають всіляко, як тільки можуть.
Пані Ірино, скільки вдалося врятувати? Скільки зараз у вас херсонських?
На сьогоднішній, так, на сьогоднішній час сімдесят п'ять тварин, сімнадцять котів додатково поїхало ще в притулки, в яких є облаштовані місця саме для котів. Як я вже казала, ми ще не добудовані, ми ще в стадії, тому деяка кількість гарних вольєрів, які ми саме розробляли для того, щоб це було безпечно, комфортно для тваринок, є, але цього не вистачає.
Я прошу нашу технічну команду включити відео, щоб подивитися, як відбувалося, відбувався порятунок.
Багато преси. І отак от люди виходять і пливуть.
Так, тут уже черга із машин. Везуть і везуть.
Держи. Все будет нормально. Держи водичку. О, жить будет.
Бозічки, які маленькі. А ну я мамі скину, може вона забере одного.
Зворушуючі кадри. Що далі, пані Ірино? Що плануєте? Яка подальша доля цих тваринок? Чи плануєте їх роздавати людям? І чи потрібна зараз допомога ще вашому центру?
Дякую за питання. А, дивіться, наразі це, це майже всі тварини хатні, в них є власники. І сьогодні створюється така гілка на базі нашого патрон-пет-центру і не тільки, а саме з пошуку власників, які втратили своїх песиків та котиків. До нас кожного дня дзвонять херсонці в сльозах і питаються, чи немає у вас нашої собаки. На сьогодні ми знайшли самі декільком собакам їх старих власників і зв'язуємо з ними, шукаємо також по групам, наші волонтери допомагають. А також самі херсонці знайшли у нас своїх тваринок. Тому ми щиро вражені любов'ю людей до своїх песиків та котиків. Ми хочемо допомогти їм, звичайно. Тому першочергово це пошук старих власників, які хочуть повернути, які мають змогу повернути до себе своїх улюбленців. Звичайно, в нас вже величезна черга на прилаштування. Кожного дня люди приходять і питаються, чи можна допомогти, чи можна забрати когось до себе. Звичайно, що так, але Є процес карантинування тварини, він не дуже великий. Ми вакцинуємо тварин, дивимося, чи все гаразд, чи немає проявів захворювання. І тільки після цього підписуємо <laughs> документ з новим власником, це договір передачі відповідального ставлення до тварини, і після цього прилаштовуємо тваринку в нову родину. Звичайно, наразі стосовно допомоги. Так, Patron Pet центру дуже потрібна допомога. Потрібна допомога руками. Не тільки в вигулі тварин, бо тварини налякані. Тварини дійсно пережили дуже багато. Ви знаєте, що схід обстрілюють постійно, і багато тварин просто контужених. Вони реагують на вибухи. Багато тварин просто не вміють ходити на повідках, тому що вони жили в приватному секторі і вони цього просто не навчені робити. І коли люди вистраюються в чергу, але не мають розуміння вигулу, звичайно, для тварини то стрес. Вона може перелякатися, і процес адаптування піде ще складніше. Зараз з нами співпрацюють зоопсихологині. Це дівчата, які дуже люблять тварин і всіляко допомагають їм прийти до тями, щоб вони почали їсти, щоб вони почали просто нормально себе почувати, ходити до туалета і вигулюватись, тому що тварині вкрай потрібно чувство, почувати себе комфортно.
Я дуже дякую за вашу роботу, за те, що ви робите. Шановні колеги, можливо, у вас є питання? Прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Наші кореспонденти з Одеси їздили в Херсон теж допомагати в порятунку тварин. Вони казали, що волонтери просили великі клітки, тому що собаки, багато з них з ну, не обмороженими, а переохолодженими кінцівками, вони не можуть стояти. Які, з якими проблемами зі здоров'ям тварин ви стикаєтеся? І чи є у вас достатньо ветеринарів, які можуть вам допомогти? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Дійсно, я це зараз не освітила, не розказала. По-перше, дійсно, тварини до нас приїжджають з пораненнями. Є тварини, в яких є поранення кінцівок, не переохолодження, але поранення були осколкові. Тому ми їдемо до лікарів, які з нами співпрацюють і допомагають у вирішенні цих питань. Зазвичай та проблема, з якою до нас саме приїздять тварини, це блошиний дерматит, тому що вони не оброблені. І я розумію, мабуть, чому. Це дійсно такий надважкий регіон і тваринки не оброблені. Всі собаки в кліщах, І це також проблема, тому що це загроза піроплазмозу, і це тяжкий стан у тварин. Є, звичайно, і такі проблеми, як карцинома молочної залози у котів, це вагітність у кішок і так далі. Але це такі проблеми, яких не дуже багато. Зазвичай поки що ми саме стикаємось це з контузіями, це з дерматологічними проблемами і деколи з пораненнями кінцівок. Стосовно того, з ким ми впів... як ми рятуємо саме з точки зору ветеринарії, наразі ми співпрацюємо з Асоціацією ветеринарних лікарів України, вони всіляко нас підтримують і повністю керують ветеринарним напрямком, надають нам ветеринарних лікарів, засоби обробки, також волонтери дуже сильно підтримують і на перший час вони повністю забезпечили нас нагальними потребами, скажімо так. Тому ветеринарія в нас є, як тваринка прибуває, одразу її оглядають, первинний огляд роблять, записують всі проблеми, з якими ми можемо стикнутися потім. І далі ми вже їдемо до вузькопрофільних спеціалістів, які є в інших лікарнях або просто до обладнаних лікарень і вирішуємо це питання. Стосовно того, що є в нашому Patron Pet-центрі, ми збудували нові вольєри, їх чотирнадцять, але вони ну, просто дуже круті, не просто тому, що ми хотіли круті вольєри зробити. Вони зроблені для того, щоб тварина там почувалася себе комфортно і було все добре з точки зору ветеринарії. Я сама ветеринарний фахівець, власниця притулку в минулому, тому є досвід. Наші вольєри, вони з теплою підлогою, регульованою, тобто коли тваринка приїжджає з переохолодженням або з якоюсь проблемою, ми просто вмикаємо підлогу і тварині там добре лежати і відходити. У нас до кожного вольєра підведена вентиляція, тому нема запаху, шуму і взагалі свіже повітря у вольєрі. Вони в кафелі і вони герметично закриваються. Тому тварина себе почуває просто як у своїй квартирі. Вона не чує гомону і вона може постійно відпочивати, їй, ну, їй добре.
Пані Ірино, ще питання для тих, хто все ж таки вирішить приєднатися і допомогти вам фізично своїми руками, погуляти з собаками, трошки приділити їм уваги, куди і як звернутися до вас, де вас знайти?
Ми знаходимося на В Д Н Х, це виставковий центр, одинадцятий павільйон. А, у нас також є сторінка в Instagram, і ми там виставляємо графіки. Для чого це потрібно, щоб просто ніхто не ображався, якщо йому не видають тварину, наприклад, для вигулу об обіді або в той час, коли ми це не робимо, тому що це тварини, їм потрібно прийти до тями. З ними працюють фахівці, і це не зоопарк. Це реально центр реабілітації. Ми зараз допомагаємо тваринам, які постраждали внаслідок російської агресії. Вони пережили вже все. І вогонь, і воду, і ми їм реально дуже потрібні як фахівці, і як просто люди, які Українці, які можуть зрозуміти і допомогти. Тому, хто хоче допомогти, будь ласка, заходьте на нашу сторінку в Instagram. Подивіться графік вигулу, це дуже важливо, тому що він формується, виходячи з потреб тварин. Це дуже-дуже важливо. А також потрібні люди для прибирання. В нас є ранкове прибирання, вечірнє прибирання. Тоді ж йде і вигул. Наші зоопсихологи розповідають, з ким як гуляти. Будь ласка, прислуховуйтесь і допомагайте так, як це каже фахівець.
Я хочу ще раз подякувати вам за вашу роботу і всім, хто долучається до порятунку наших маленьких друзів. І нехай у кожного з них знайдеться їхня родина, і вони вже дійсно натерпілися занадто багато і будуть в родинах вже. Тож, друзі, у нас сьогодні такий дійсно неймовірний ефір, ефір з нашим песиком Херсоном.
Дякую.
І нагадаю, що у нас була керівниця Patron Pet Center. Тож долучайтеся до допомоги нашим маленьким друзям. А вже о дванадцятій тридцять у нас відбудеться брифінг з Віталієм Кімом. Будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині, тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!